Під час вирішальної гри львівських «Карпат» з Полтавою за право грати в українській прем'єр-лізі на фанатському секторі львів'ян було помічено політика Ігоря Шурму. Один із фанатів, як тільки побачив його, одразу ж прогнав з трибуни. Відповідне відео опублікував вболівальник Антон Петрівський у своєму телеграм-каналі.
Я вибачаюсь, друже, а що ти робиш е, на фанатському секторі?
Прошу?
Що ти робиш на фанатському секторі?
Я біля вас.
Е, ти можеш звідси піти, бо тому що ти дискредитуєш львівський фанатський сектор. Ти ж СДЕК, е, ти ж підтримував Д Н Р, Л Н Р.
Якщо
Ну а як?
неправда, я того не.
Ти ж не вставав, коли голосували за Голодомор.
Я відій. Я.
Іди, з- іди звідси.
Добре.
Ну все, просто йди звідси. Просто на іди звідси. Все. Ну геть з сектора, вообще, типа, на звідси йди. Сектора просто це.
Зазначу, Ігор Шурма був членом Соціал-демократичної партії України, народним депутатом України кількох скликань та близьким соратником Віктора Медведчука. Шурма відмовлявся визнавати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, пояснюючи це тим, що, цитую, «у кожному середовищі є погані люди». Окрім того, у Верховній Раді не голосував за визнання Росії країною-агресором, пояснивши це тим, що країни Європи цього поки не визнали. А двадцять сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Шурма показово відмовився встати у Верховній Раді, щоб вшанувати пам'ять жертв голодоморів.